Пане Ахтеме, у контексті останнього саміту Кримської платформи і цього, що відбувся, чи бачите ви прогрес у певній глобальній солідарності навколо кримського питання і як, на вашу думку, впливає така участь багатьох лідерів у шансах півострова на деокупацію?
Так, є послідовність наших європейських партнерів і стабільна, які заявляють про те, що не можна сьогодні якимсь чином йти на поступи Росії в її злочинах. І, звісно, на всіх вплинула оця ситуація з так званими двадцятью восьмью пунктами, і всі категорично виступають і кажуть, що це неприємлемо, і що мир потрібно, щоб він був справедливий в першу чергу для України. А коли тут от одна із виступаючих спікерів сказала, що а навіщо тоді ми створювали міжнародний трибунал по злочинам Путіна? Тобто дивуєшся тому, що от ці перемовини, які ми вже вдруге намагаємось проводити з президентом Америки, з його радниками, чомусь, ні, ні, на мій погляд, не так активно залучаються відомі політики, наші партнери. По-друге, звісно, раз коли ми хочемо доєднатись до європейської спільноти, нам треба розуміти, що тут основне джерело влади – це парламенти цих, цих держав, і вони відображають настрій суспільства. І у нас так потрібно, щоб було. Ми парламентська, президентська республіка. А чому тоді у нас парламент не залучений до цих перемовин ні в качестві експертів, ні в качестві робочої групи, ні в качестві е, учасників цих е, е, прийняття рішень? Тим паче, що постійно стоять питання, які входять в компетенцію Верховної Ради. Ніяких там е, менеджерів е, на е, перемовинах, да, які чомусь заявляють, що вони відстоюють інтереси е, України. А е, не зрозуміло, а які функції у них? Ознайомитись, подивитись або робити такі помпезні заяви, що вони щось там відстояли і тому подібне. І по-друге, ну, чому нас нема там? Чому ми